Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх. Ну що ж, українська прем'єр-ліга повернулася дуже яскраво, дуже потужно минулих вихідних. вісімнадцятий тур подарував нам надзвичайно цікаві і навіть неочікувані результати. Одразу прошу, напишіть в коментарях, як вам вісімнадцятий тур. І в нас є одноосібний лідер Кривбас. За втраченими очками в нас тепер лідер Динамо Київ. І будемо про все це говорити сьогодні. І, звісно, про матчі туру дев'ятнадцятого. Перед цим прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, друзі, підтримайте, будь ласка, український YouTube. Якщо є у вас і бажання, і можливість, прошу, скануйте ку ар-код, донатьте або користуйтеся реквізитами, які я додав в описі до відео. І, звичайно, я всім вам дуже і дуже вдячний і за донати, і взагалі за вашу підтримку, коменти, лайки та підписки.
Друзі, маю пояснити, що цей випуск було знято і змонтовано ще до того, як з'явилася гучна новина про те, що Іван Калюжний не був заявлений на сезон у складі Олександрії, але вийшов на матч проти Шахтаря, тож тепер Олександрії загрожує технічна поразка нуль три, а гірникам навпаки перемога і три очки за цей поєдинок. Тут буде лунати ще в відео багато компліментів і в бік гравців Олександрії, Руслану Ротаня за цей поєдинок, і вони абсолютно заслужені попри цю новину. А от менеджмент Олександрії, звісно, велика ганьба, як можна було не догледіти такий простий елементарний момент.
Отже, вісімнадцятий тур подарував нам цілу низку дуже цікавих поєдинків. В стартовому поєдинку дві тисячі двадцять четвертого року в У П Л Кривбас обіграв Л Н З Черкаси нуль три. Далі Дніпро Минай один один, сенсаційна нічия. Рух Полісся один один в одному з центральних поєдинків туру. Колос обіграв очікувано Верес, а Динамо Київ яскраво розібралося з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, давши забити і харків'янам. Зоря обіграла Ворсклу один нуль, а Оболонь та Чорноморець поділили очки в Києві. Ну і головна сенсація туру, напевно, те, що Шахтар так і не зміг забити у ворота Олександрії, і на Кіровоградщині поєдинок завершився в нічию нуль нуль. В турнірній таблиці ми бачимо, Кривбас укріпив своє лідерство. Дніпро один, Полісся, Шахтар та Динамо переслідують лідерів. І що цікаво, саме в цьому турі, як я вже сказав, київське Динамо за втраченими очками виходить на перше місце. Так, в них на три менше поєдинки зіграні, ніж у Кривбаса і Дніпра один з Поліссям. Якщо Динамо виграє всі ці три зайвих матчі, то саме воно буде на першому місці, хоча, звісно, це поки суто на папері. Далі в нас йдуть Рух, Колос, Ворскла, Чорноморець та Л Н З Черкаси, слідом Олександрія. І відзначаємо, що Зоря нарешті потихеньку виривається з зони вильоту, і в них теж бачимо, як і в Динамо, багато поєдинків, які їм ще треба зіграти. В зоні вильоту тепер Металіст, Оболонь, Верес та Минай. Дуже знаково, що розпочинається дев'ятнадцятий тур у перший день весни, першого березня в п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль Полісся Житомир буде приймати Л Н З Черкаси. Тут все зрозуміло з фаворитами. Це, звісно, підопічні Юрія Калітвінцева, тим більше після того, як вони зіграли в нічю з львівським Рухом, втратили очки, а тепер треба їм надолужувати втрачене. Так само, як треба надолужувати втрачене Минаю та Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ці команди вже у суботу зустрінуться о тринадцятій нуль нуль, після цього п'ятнадцята тридцять і, напевно, найцікавіший центральний поєдинок суботнього ігрового дня у Києві на Динамо, стадіоні імені Валерія Лобановського. Кияни будуть приймати одеситів, Чорноморець проти Динамо, Григорчук проти Шовковського. Це буде дуже цікаво, враховуючи, що Динамо ще Мірчі Луческу в осінній частині сезону не змогло обіграти одеситів і навіть поступились в Одесі, тому тепер, напевно, дотично говорити про можливий реванш. Паралельно о п'ятнадцятій тридцять Ворскла буде в Полтаві приймати Рівненський Верес. Ну і завершиться суботня ігрова програма дуже цікавим поєдинком на Київщині в Ковалівці. Сьома команда буде приймати шосту. Колос, Рух, Львів. Цей матч теж не можна пропускати, ну і за своїм статусом та цікавістю він також претендує на один з найбільш яскравих у дев'ятнадцятому турі. А завершиться дев'ятнадцятий тур вже в неділю трьома поєдинками. Оболонь СК Дніпро один у столиці. Пивовари будуть приймати підопічних Юрія Максимова о тринадцятій нуль нуль. За дві з половиною години розпочнеться поєдинок в Олександрії, де підопічні Руслана Ротаня о п'ятнадцятій тридцять будуть приймати Луганську Зорю. Ці команди вдало для себе розпочали футбольний офіційний дві тисячі двадцять четвертий рік. Нагадаю, Олександрія забрала очки у Шахтаря, ну а Зоря взагалі обіграла полтавську Ворсклу. Ну і власне Шахтар та Кривбас – це битва лідерів. вісімнадцята нуль нуль, справді діючий чемпіон проти одноосібного лідера цього сезону. І це буде надзвичайно захоплюючим видовищем. Підопічні Маріно Пушича проти команди Юрія Вернидуба. Я відмовляюся взагалі робити прогнози. З одного боку, Шахтар буде дуже злим, тому що вони вилетіли з Ліги Європи, вони втратили, як ми вже кілька разів сьогодні згадували, очки в Олександрії. Ну а з іншого боку, Кривий Ріг на ходу. Кривбас переміг і проти Минаю, зробив це легко, невимушено І дуже по гольовому три голи забили, три нуль, але в той же час ми знаємо, що в Кривбаса є проблеми у протистояннях з маститими командами. Вони поступилися, здавалося, знекровленому Динамо Київ після відставки Мірчі Луческу. Ну і тепер побачимо, наскільки все гаразд з психологією команди з Кривого Рогу в підопічних Юрія Вернидуба. Та все ж, звісно, тут фаворитом буде команда Маріно Пушича і донецький Шахтар. Отакий дев'ятнадцятий тур на нас чекає. Прошу, друзі, пишіть в коментарях, який поєдинок ви чекаєте понад усе, за кого вболіваєте в У П Л, це завжди цікаво. Ну і може у вас є думки з приводу того, хто стане чемпіоном. Ще належить зіграти багато матчів, але ваша думка завжди для мене цінна і дуже цікава. Тому також попрошу вас поставити лайк цьому відео і, будь ласочка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Також, якщо можете, задонатьте, ось скануйте кю ар-код чи користуйтеся реквізитами в описі до відео. Ну і, звісно, я вам просто хочу сказати спасибі. Я, Ігор Мартиненко, бажаю вам всього найкращого. Чекаю на стрімі наступних наших зустрічей. І, звісно, Україні ми кажемо перемагай!